Всіх вітаю, друзі! Сьогодні розберемо максимально цікаву тему. Ці питання мені задають досить часто. Якщо почнеться мобілізація в Польщі, у випадку, наприклад, якщо Росія захоче напасти на якусь країну НАТО або на Польщу безпосередньо, що буде відбуватися? Бо дуже багато коментарів про те, що кордони не закриють, люди всі вільні, будуть виїжджати і не буде як в Україні. Давайте сьогодні трошки в цьому розберемось, пройдемось по етапах, а також поговоримо в кінці цього відео про роль українців, які будуть проживати в Польщі, навіть у випадку, якщо, наприклад, почнеться війна. І попередньо скажу, що надіюсь, що ці часи ніколи не наступлять і Росія не завдасть більше нікому жодної шкоди. Кому цікава ця тема, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі, дякую кожному з вас. І, по-перше, в Польщі є такий закон, він був прийнятий, оновлений в минулому році. Це Устава о обороні Ойчизни. Там чітко прописано, що захист держави – це обов'язок всіх громадян Польщі. У випадку війни <coughs> може вводитись мобілізація. Я думаю, це є зрозумілим. Хто підлягає мобілізації в Польщі? Абсолютно всі громадяни Польщі, стать чоловіча, жіноча наразі не розділяється, віком від 18 до 60 років, і це базова рамка точно так само, як і в Україні. Так? Хто може підлягати мобілізації, для кого наразі кордони закриті, це, ну, на початку як було, це громадяни 18-60. Далі, по тому, як і кого мають і будуть мобілізувати. Першими мобілізують, власне, професійних військових, це ті, хто вже служать в польському війську, вони перші переходять в бойовий режим, напевне, точно так само, як це було і в Україні. Далі включається в гру активний резерв. Це, власне, колишні військові, люди після військових курсів, учасники територіальної оборони. От, і всі вони мають вже на сьогоднішній день так званий мобілізаційний пшиджал. Знають свою частину, знають, як їм діяти, якщо розпочнеться там мобілізація, якщо розпочнеться війна, ці люди вже чітко знають, що їм робити і куди їм іти. І вже тільки після цього є така третя категорія, це так званий пасивний резерв. Це всі цивільні громадяни, які можуть бути придатні до служби. І на сьогоднішній день в Польщі є декілька категорій придатності. Перше, це від категорії А, Б, С, Д, Е. А. Повністю придатні, Б. Тимчасово непридатні, С. Придатні тільки під час війни, Д. Обмежено придатні і Е. Непридатні взагалі. <clears throat> Як будуть викликати людину в разі мобілізації? Будуть відправлятися так звані карти поволання. От, в них буде чітко вказано місце прибуття, час і військову частину. І після отримання такої картки людина зобов'язана з'явитись. За неявку, за ухилення передбачена кримінальна відповідальність. І ніхто там не буде, так як в Україні, бігати за цими громадянами, ловити їх по вулиці, бусифікувати, як оце є, знаєте, в нас. І такої історії не буде. Тобто просто отримав документ, і їх можуть доставляти, в принципі, різними там шляхами. Там ідуть обговорення, в принципі, про те, щоб розширити коло тих, хто цим може займатися, не тільки органи там місцевого самоврядування, але також і різні пошти, і кур'єрські служби. От, в такому випадку. І просто буде чітко. Не з'явився — кримінальна відповідальність. З'явився, ну то йдеш служити. І знаєте, навіть при цій всій історії треба чітко розуміти, що рівень корупції в Польщі, він на порядок нижчий, ніж рівень корупції в Україні, і польська влада не плює так своїм громадянам в очі, як це робиться, на жаль, в Україні. Коли ми бачимо, що корупція і різні розкрадання відбуваються і відбувалися фактично з перших тижнів, з перших місяців війни, і коли люди це побачили, вони, власне, їх патріотичні пориви трошки, знаєте, зменшились, бо кожен корупційний скандал, він трошки оцей патріотизм якби зменшує, ставить на місце, і людина вже думає, чи справді я хочу йти воювати, а ці, щоб тут собі розкрадали і вивозили мільйони за кордон разом зі своїми сім'ями і так далі. От. Далі. По полякам, які знаходяться за кордоном. Ми знаємо, що шалена кількість поляків проживає за кордоном в абсолютно всіх країнах. І в Німеччині, і в Франції, там, в Нідерландах, в Бельгії, в Данії, ну там в Норвегії, наприклад, в Франції, абсолютно у всіх країнах Європейського Союзу. Кругом ми знаємо, що дуже багато поляків, і не тільки в Європейському Союзі, так? Польща може мобілізувати громадян, навіть якщо вони живуть за кордоном. Є певні виключення процесуальні, так? Якщо людина має подвійне громадянство і постійно проживає поза межами Польщі, інколи вона може не підпадати <clears throat> під обов'язки оборони, так? Але знову ж таки, це будуть виключення. Тут також питання про те, як мають це реалізувати, також не до кінця зрозуміло. От, наприклад, якщо поляк проживає умовно десь в Сполучених Штатах Америки, в нього є тільки польський паспорт, немає американського. Дуже цікаво, як таку людину мають мобілізувати і за який кошт вона має, наприклад, добиратися назад в Польщу, якщо її мобілізують. Бо по території Європейського Союзу плюс-мінус зрозуміло, бо будуть дані, буде дана просто інформація про в уряди інших країн, що от там наші громадяни, там, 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 будь ласка, нам їх поверніть, там застосуйте якісь свої органи, і це чисто теоретично може бути. От. І бачимо також, хто буде підпадати під мобілізацію, так це українці, які отримують польські паспорти. Тож, навіть якщо польський паспорт зараз українець отримує, то треба розуміти, що в разі там мобілізації вже обов'язки будуть точно такі самі, як і в інших громадян Польщі. Тому тут потрібно чітко розуміти цю відповідальність. От, і в разі, якщо десь буде починатись війна, а ви не хочете йти на цю війну, то, напевне, в такому випадку краще буде виїжджати з території Польщі для того, щоб виграти собі трохи часу. Але в загальному також потрібно розуміти, що, бо всі, знаєте, всі хочуть отримати там громадянство, там громадянство, там громадянство, але тут також чітко потрібно розуміти, що при отриманні другого паспорта ви отримуєте також ще додаткові обов'язки. І точно так само, як в Україні, ми знаємо так, що неважливо, що в людини там є румунський паспорт, окрім українського, якщо в Україні є українське громадянство в когось, то цю людину не випустять за кордон, навіть якщо людина захоче виїхати там по румунському паспорту. Раніше це було зробити простіше, зараз це моніториться вже набагато складніше. Так? І Україна визнає тільки своє громадянство, і Польща також буде дивитись. Ти є громадянином Польщі, іди на війну, навіть якщо ця людина має також, наприклад, і паспорт український. Що стосується закриття кордонів, так, дуже багато інформації я з цього приводу читав, і різних форумів, і що пишуть люди, що пишуть самі поляки у випадку там початку мобілізації. Чітко, ті, хто включають голову, чітко розуміють, що кордони можуть таки бути закриті. Я свою думку також змінив. Я ще недавно думав, блін, ну ні, вони не можуть закрити, це є неможливо. Насправді все можна зробити, все зробити дуже просто, при тому, що вже зараз, наприклад, на польсько-німецькому, наприклад, кордоні і так є фактично прикордонні перевірки, і це буде буквально справа там однієї або двох діб, коли візьмуть під контроль абсолютно всі пропускні пункти і, в принципі, там всю лінію кордону, абсолютно всі дороги, які є, і так далі. Можливо, ще трошки більше треба буде часу, щоб закрити так само всі поля, для того, щоб люди не тікали. Звісно, якщо ці люди взагалі будуть тікати. Тож розгорнути якісь мобільні блокпости, застосувати для цього поліцію та інші силові органи, це, напевно, не буде проблемою, якщо Польща буде розуміти, що не можуть вони собі дозволити випустити там всіх громадян призовного віку за кордон, бо когось треба мобілізувати. Тож це точно так само може бути, і це чітко треба розуміти. І саме тому поляки це також дуже добре розуміють і Та частина, яка не є інфантильною і яка розуміє, що кордони можуть бути закриті точно так само, як і в Україні, вони, ми знаємо, що вже останніх там півтора, два, три роки масово скуповують, наприклад, нерухомість в Іспанії, за рахунок чого там ціни і підскочили одразу ж на цю всю нерухомість, і багато хто перевозить туди свої активи для того, щоб відчувати себе більш безпечно. От. І зараз з цими наративами про те, що війна в Європі може початися там зі сторони Росії найближчими роками, дехто говорить, що навіть в цьому році може початися, чим більше буде такої риторики, чим більше будуть люди це усвідомлювати і брати ці думки собі в голову, тим більше вони будуть думати про те, як виїжджати, що робити і так далі. Тепер наступне, що буде стосуватися українців, які проживають в Польщі. Це також задають запитання, що буде, чи можуть мобілізувати, також різні там неадеквати, які люблять оце накидати гімна на вентилятор на українців за кордоні, пишуть, що от почнеться війна в Європі, вас відправлять на фарш воювати за Польщу. Друзі, ніхто нікого не відправить, бо Польща не має права і не має можливості мобілізувати громадян іншої держави для оборони. Точно так само, як і в цьому законі Устава о обороні Отчизни чітко заявлено, що це обов'язок виключно громадян Польщі. Якщо це громадяни України або, наприклад, громадяни Білорусі, ніхто їх не може заставити піти на фронт. Можливо, будуть створені якісь також інтернаціональні легіони в такому випадку. Але так то, точно так само, як, до речі, зараз є в Україні, якщо в Польщі почнеться мобілізація і почнуться якісь бойові дії, буде введено там воєнний стан, то фактично громадяни України будуть мати більше свобод, ніж громадяни Польщі. Бо вони не будуть підпадати, власне, під оцю уставу о обороні Ойчизни. Тож це також такий дуже цікавий момент. І точно так само, як зараз в Україні іноземці себе почувають набагато краще, ніж чоловіки призовного віку. Точно так само це буде і в Польщі, коли українці будуть себе почувати набагато вільніше, ніж громадяни Польщі. Отака історія. І також ми розуміємо, що в такому випадку <clears throat> якась частина польських чоловіків втратить фактично свої місця роботи, бо їм треба буде йти на фронт або в загальному йти у військо, і при цьому Польщі потрібно буде ще більше робочих рук для того, щоб підтримувати тил і фактично підтримувати там економіку в якомусь дієвому стані. І саме тут українці також будуть відігравати дуже важливу роль, так, для того, щоб забезпечувати якось функціонування польської економіки, для того, щоб все просто-напросто не посипалось.
Така от історія, друзі. На сьогоднішній день поки що все спокійно. Це просто такий чисто гіпотетичний варіант, що могло би бути. От, і надіємося, що таких сценаріїв ніколи не буде, що Польщі ніколи в житті не доведеться оголошувати мобілізацію і що Росія не полізе в Європу для того, щоб там наробити такої ж самої біди, яку вони зараз роблять в Україні. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!